Ефірна олія апельсину – це радість, позитив та гарний настрій. Як ми використовуємо це в щоденному житті? Якщо ми відчуваємо напругу, багато думок, олія апельсину допомагає побачити позитивне навколо себе, а воно є. Спробуйте почати свій день з ефірною олією апельсину, накрапати її в аромалампу або в аромадифузор, можливо, навіть на серветку. Це допоможе налаштувати наш день на більш позитивний настрій. А це вже гарний початок дня. Які ще властивості має ефірна олія апельсину? Як і всі ефірні олії, це антисептик, тобто використання олій захищає нас від вірусів та бактерій. Апельсин гарно підтримує імунітет, він дуже подобається дітям, і тому щоденне використання ефірної олії апельсину вдома допомагає створити дійсно здорову атмосферу. А як впливає ефірна олія апельсину на наше фізичне здоров'я? Щоденне використання підтримує сосуди та обмін речовин. А якщо ми додамо ефірну олію апельсину, декілька крапель в масажну олію, то ми отримуємо засіб для антицелюлітного масажу. З усього переліку ефірних олій найпопулярніша – це ефірна олія апельсину, тому що її аромат подобається практично всім. Тому рекомендую її додати до своєї домашньої аптечки та щоденних справ. Розповідаємо про ефірні олії та засоби з рослинами з розумом. Приєднуйся!